Навіщо Никодим приходив до Ісуса? Дорогі мої, ця розмова між Ісусом і Никодимом відбулася більше 2000 років тому. Проте багато проповідників і богословів постійно звертається до теми цього нічного спілкування між двома учителями Ізраїлю. Апостол Іван дуже яскраво описав цей епізод з життя Ісуса. Безсумнівно, ця зустріч вразила Никодима і докорінно змінила його подальше життя. Що спонукало мене вплутатися в цю, здавалося б, до дна вичерпану тему? По-перше, цю знамениту і глибокодумну бесіду розклали на окремі цитати і шматочки, що порушують цілісну картину. А картина ця дуже цікава. По-друге, багато проповідників виставляють Никодима отаким тугодумом, занадто повільним серцем і надто тілесно мислячим чоловіком, що не може духовно піднестися над земним. А це далеко не так. Уся бесіда складалася і, здавалося б, з нелогічних і непослідовних питань і відповідей. Міркування нічного гостя здаються нісенітними і безглуздими. Подібні думки природньо виникають у нас, якщо ми не розуміємо, навіщо Никодим приходив до Ісуса, що йому було потрібно, яка проблема привела його до Христа. Коли ми зрозуміємо, що хвилювало Никодима, то нам над ним не сміятимемося, а побачимо, що він не був не так безглуздий, як здається на перший погляд. Ми побачимо цю розумну і вдумливу людину хвилювало дуже важливе питання, яке стосувалося не лише його, але й всього людства. Цим записом я хочу, дорогі мої, заступитися за учителя Ізраїлю, щоб деякі проповідники більше не ставилися до Никодима як до хлопчика для биття. Цей мудрий старик гідний поваги і похвали. Ніколи не було такого в Ізраїлю. Спершу необхідно згадати, чим жив Ізраїль. Увесь Ізраїль жив очікуванням приходу обіцяного Месії. У цьому був увесь сенс існування євреїв як нації. Усе опиралося у з'явлення Христа. Усі свята, усі богослуження, усі пророцтва були заточені під прихід Месії. Він був осердям усіх сподівань, очікувань і надій обраного народу. Коли Ісус вийшов на громадське служіння, І чудеса зцілень посипалися, як з рогу достатку, то люди, що бачили усе це, мимоволі мали замислитися, а чи не Месія це? І ходив по всій Галилеї, навчаючи в синагогах їхніх, і проповідуючи Євангеліє царства, зціляючи всяку недугу і всяку неміч у людях. І розійшлася чутка про нього по всій Сирії, і приводили до нього всіх немічних, хворих на всілякі недуги і одержимих, і біснуватих, і сновид, і розслаблених. І він зціляв їх. І йшли за ним багато народу з Галилеї, з Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, з іншого боку Йордану. Матея 4, 23, 25. Адже ця не рядова подія в житті Ізраїлю. Чудеса супроводжували Ісуса постійно. Вони не були разовим явищем. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: ніколи не було такого в Ізраїлі. Матея 9:33. Це більш ніж вагома заявка на месіанство. І надзвичайно дивувалися, кажучи: все добре робить, глухим дає чути і німим говорити. Марка 7:37. Обіцяний Богом Христос повинен був принести еру щастя і загального добробуту. Царство Месії – це не товариство нещасних, кульгавих, сліпих і біснуватих. Царство Месії – це царство особливої милости від Бога, де царюють радість, здоров'я, мир і спокій. Про це передбачали й древні пророки. Недаремно Ісус на питання учнів Івана Хрестителя, чи ти той, хто має прийти, чи іншого нам чекати? Луки 7:20, відповів пророцтвами Ісаю про Месію. 35 розділ, що виконується. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, убогі благовістять, і блаженний той, хто не спокуситься через мене. Луки 7, 22, 23. Тепер про Никодима. Вам колись доводилося розмовляти з рабином стариком або споглядати розмову з такою людиною? Якщо так, то ви ніколи не вважатимете їх за дурнів. Старик-учитель – це національна гордість євреїв. Його некваплива, повна внутрішньої гідності мова справляє найсильніше враження на слухача. Кожне його слово витончене і зважене. Один його статечний вигляд чого вартий.
Енциклопедичні знання, величезний життєвий досвід і інтелект роблять його не просто цікавим співрозмовником. Для багатьох людей за щастя поспілкуватися з таким мудрецем. Їх духовного наставництва шукають. Отакий убілений сивиною старик і прийшов до молодого 30-річного проповідника під покривом ночі. Никодим не просто прийшов пофілософствувати на абстрактні теми. Недозвільна цікавість або сита перевага штовхнули знаменитого рабина на цю, як виявилося, історичну зустріч. Його привела одна делікатна проблема, яка, зараз дізнаємося. Був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, начальник юдейський. Івана 3:1. Не треба думати, що всі фарисеї були запеклими негідниками. Слово «фарисей» означало відособлені, відокремлені. В основі цієї релігійної течії лежала ідея найточнішого виконання закону Мойсеєва, щоби догодити Богові. Никодим був виключенням з натовпу лицемірів. До речі, апостол Павло – це колишній ревний фарисей Савло. Одні вважають, що Никодим приходить під покровом ночі через страх бути побаченим у спілкуванні з опальним проповідником, адже він офіційний представник влади, яка Ісуса не любила. Частково погодимося. Другі у нічному поході убачають вирішення іншої проблеми. Днем Ісуса завжди оточував народ. Багато хто приходив за зціленням від різних хвороб. В такій обстановці важко зосередитися і спокійно вести богословську бесіду. Адже Никодим освічений, на додаток він має особливий статус. Він один із старійшин Ізраїлю, а не просто людина. Ісус сам любив усамітнюватися для молитви в пустинних місцях або ночами. Тому такий формат зустрічі для них був оптимальним. Частково погодимося із цим. Але все-таки головна причина цієї нічної зустрічі тет-а-тет в іншому. Він вночі прийшов до Ісуса і сказав йому: «Учителю, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може таких чудес створити, які ти твориш, якби Бог не був з ним». Івана 3:2.
Никодим з порогу називає Ісуса Равві, учитель від Бога. Таке визнання з уст члена Синедріону дорого вартує. Якщо озлоблені вороги Христові в його чудесах бачили руку Вельзевула диявола, то для Никодима чудеса зцілень людських недуг – це вірна ознака Божої присутності. Никодим не випадково заводить мову про чудеса. Він, як благочестивий старійшина Ізраїлі, в надії чекав прихід обіцяного Месії. Адже Христос принесе з собою еру добробуту і щастя. Майбутнє Царство Христове було жаданим для юдеїв, що мріяли потрапити туди. Ісус легко читав таємниці людського серця. Він здогадався, з якою нуждою прийшов Никодим, і відповідає на його особисту проблему. Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого». Івана 3:3. Здається, що Ісус відповідає не влад, але ні, Він не помиляється. Річ в тім, що Никодим, як досвідчена і освічена у Писанні людина, знала дуже добре пророцтво про Месію і його дивовижне царство. Він тримав у думці пророцтва Ісаї. Ось Бог наш прийде помста, воздаяння Боже, Він прийде і спасе вас. Тоді прозріють очі сліпих і вуха глухих відкриються. Тоді кульгавий скакатиме, як олень, і язик німого буде співати. Ісаї 35, 4, 6. У Царстві Божому не повинно бути кульгавих, сліпих і німих, це логічно. Що це за щастя бути сліпим або прокаженим? Хіба це щастя бути німим і мукати, як тварина, а не дякувати Богові віршами і співом? Тому, коли Никодим побачив, що Ісус сліпих робить зрячими, глухі починають чути, а біснуватих і прокажених зціляє одним своїм словом, він зрозумів, це палець Божий. Ісус сам сказав: якщо я перстом Божим виганяю бісів, то значить прийшло до вас Царство Боже. Луки 11:20. Що ж треба було шанованому членові Синедріону? Кульгавим він не був, не був і сліпим. Він не був прокаженим і біснуватим. Та у чому ж справа? А річ у тім, що Никодим був старий. Так, так. У старості і ніби ноги ходять, але вже не так, як у молодості, а зір. І зір залишає бажати кращого. І слухом з усіма іншими органами людського тіла справи йдуть, на жаль, не найкращим чином.
Недаремно існує приказка «старість не радість». Никодим не хотів бути в царстві Месії немічним стариком. Він зрозумів, що старість – це хвороба. Він не хотів змиритися з цією хворобою. Усі від радости тріумфуватимуть у довгожданому царстві, а він човгатиме немічними ногами. Ні, не бувати цьому. Адже пророки казали, там не буде більше малолітнього і старця, який не досягнув би повноти днів своїх, бо столітній буде помирати юнаком. Ісаї 65:20. Столітня людина буде молода і сильна, як юнак. Тому він літній учитель і прийшов до Богом посланого чудотворця за зціленням від старости. Якщо Ісус одним словом виганяв будь-яку хворобу, значить Він міг вирішити і його проблему. Не міг же він на рівні з усіма підійти до Ісуса вдень і при людях попросити зцілити його від старости. Никодима підняли б на сміх. З цієї причини він і прийшов зі своєю делікатною проблемою вночі, коли міг один на один поспілкуватися з Христом. Никодим прийшов за молодістю і силою первозданного Адама, але він соромиться, тому і починає здалека кажучи про чудеса Ісуса взагалі. І Христос Серцевідець відразу ж відповідає на його невимовне не вголос питання, кажучи про нове народження. Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого». Можливо, Никодим читав, що Ісус доторкнеться до нього або скаже слово, щоб сталося диво, як він зазвичай робив, і це не раз спостерігав старик. Але якщо равві від Бога заговорив про нове народження, старик готовий підкоритися. Він згоден, але як? Як це зробити? Як це взагалі може бути? Якби старик прийшов не за тим, про що я говорив, то він би повівся зовсім по-іншому. На пропозиції Ісуса про нове народження він замахав би руками і словами: «Ну що ви, милий, про що ви? Я прийшов зовсім не за цим». Але Никодим серйозний, як ніколи, і починає мислити і обмірковувати вирішення своєї проблеми вголос. Никодим говорить йому, як може людина народитися, будучи старою? Хіба вона може вдруге війти в утробу своєї матері?
Строго не судимо старика за некмітливість. Краще згадаємо столітнього Авраама і Сару, які не відразу повірили Богові, що в них може народитися дитина. Згадаємо й Діву Марію, яка на слова ангела про те, що вона зачне й породить, спочатку відповіла: а як же це станеться, коли я не знаю мужа? Бог дуже поблажливим до них із зрозумілої причини. Наш герой був першоходцем в своєму роді. Саме тому Ісус глянувся до поважного віку і продовжує урок, адже Він раві від Бога. Ісус відповів: істинно кажу тобі, якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Ісус, як хороший учитель, трохи перефразував свою відповідь. Христос робить підказку. Він говорить те ж саме, що й у першому випадку, тільки свою відповідь трохи розжував для легкотравності розуму слухача. Не дивуйся тому, що я тобі сказав. Треба вам народитися звище. Дух дише де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від Духа. Ісус заговорив відкритим текстом про духовне, а не про плотське народження і входження у своє незриме царство. Воно як вітер, невидиме для очей, проте ми чуємо його голос, що переконує нас в його реальності. Никодим сказав йому: а як же це може бути? А от за це питання Ісус же покартав Никодима, втім у м'якій формі. Ісус відповів йому і сказав: ти учитель Ізраїлів і цього не знаєш? Істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. А ви свідчення нашого не приймаєте. Якщо я вам сказав про земне, і ви не вірите, то як ви повірите, коли буду говорити вам про небесне? Івана 3, 10, 12. Вони чекали земного царства, а Христос прийшов будувати духовну державу в серцях віруючих людей. Вони чекали звільнення батьківщини від окупантів, а Ісус прийшов звільнити їх від гріховного рабства. Вони благоволіли перед кам'яними скрижалями заповіту, а Бог бажав написати заповіді на їх серця. Вони хвалилися храмом, а Бог їх хотів самих зробити храмом Духа. Никодим, звичайно, молодець. Він здогадався, що старість – це ненормально, що це хвороба, на яку хворіють усі люди, і з цією хворобою необхідно боротися.
За старістю йде смерть, адже люди були Богом створені не для смерті. Проте кардинальне рішення цієї проблеми, запропоноване Ісусом, перегнуло престарілого рабина в нерозумінні. Божий план побудови духовного, а не земного царства збентежив його. Уся їх богословська доктрина, яку вони звели у своїй голові, рушилася. Никодим пішов додому таким же старим, як і прийшов. Пішов, жмурячись своїми старими очима в присвінковій млі. Проте внутрішньо він став іншим. Ця нічна бесіда незабутньо вразила його дух. Ця ніч набагато, що змінила в його світогляді. Це був його Пенуель, це місце, де Яків боровся з Богом і тому був названий Ізраїлем, богоборцем. Никодим, як колись, як його предок Яків, йшов внутрішньо окрилений після цієї доленосної нічної зустрічі. Він йшов і думав, як він, прийшовши додому, негайно сяде за писання, як розкриє наново священні сувої пророків і прочитає в них, витираючи сльози розчулення те, що раніше було для нього закрите. Молодий проповідник з Назарету дав йому більше, ніж молодість. Ісус сказав йому новий шлях, яким він, Никодим, повинен піти, і не лише він. Згодом саме Никодим вже вдень при усіх мужно заступиться за Ісуса в Синедріоні, коли Христа хотіли заарештувати, Івана 7:50. А коли Ісуса вбили, то Никодим відкрито вшанував Його, принісши близько 100 літрів дорогоцінних пахощів, можливо, приготованих для себе, для поховання свого вчителя. Амінь. Христос воскрес!